Архівний відділ працює в звичному режимі. За звітній період працівниками архівного відділу видано сто п'ятдесят шість архівних довідок про нарахування заробітної плати, підтвердження стажу роботи для отримання пенсій та архівних витягів із рішень виконавчого комітету та Мукачівської міської ради. Загалом з початку року видано п'ятсот шістдесят таких документів. Проведено одне засідання експертної комісії, на якому схвалено всі подані документи. Документи джерел формування Національного архівного фонду передано на погодження експертно-перевірної комісії Закарпатського архіву області. Забезпечено доступ до проведення перевірок управлінню пенсійного фонду. За звітній період здійснено тридцять три такі перевірки. Загалом з початку року їх доступ до документів надано на перевірку сто п'ятнадцять виданих нами довідок. Архіваріусом архівного відділу систематично проводиться обезпилення, реставрація та ремонт документів з паперовою основою. Так, протягом цього періоду відремонтовано та відреставровано двісті п'ятдесят шість одиниць зберігання документів ліквідованих установ. Також на державне зберігання до нас надійшло сто п'ятдесят вісім одиниць зберігання документів Національного архівного фонду номер чотириста шість Мукачівська міська рада та шість одиниць ліквідованого підприємства Товариства з обмеженою відповідальністю П С С Україна. Інформація про наявність документів ліквідованих установ для отримання довідок систематично поновлюється на сайті Мукачівської міської ради та в сторінці Facebook Архівний відділ.